2 роки судової епопеї Велика палата Верховного суду ухвалила рішення за позовом п'ятого президента Петра Порошенка проти президента Володимира Зеленського. Порошенко оскаржував рішення Верховного суду у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду, який закрив справу рік тому. Йдеться про інтерв'ю чинного глави держави, яке він дав каналу 1+1 ще у 2021 році, в якому стверджував про наявність у нього інформації від Служби безпеки і розвідки, що буцімто тодішній нардеп від ОПЗЖ Віктор Медведчук з терористами, сепаратистами торгував і заробляв разом з п'ятим президентом. Захист Порошенка просив суд зобов'язати президента Зеленського повідомити суспільству, які ж саме дані від СБУ і розвідки в нього є, та оприлюднити повну інформацію. Представник відповідача стверджував, що не знає, чи є у президента ці дані. Велика палата задовольнила позов Петра Порошенка частково, однак проголосили лише резолютивну частину рішення. Повна буде за 10 днів. Тоді й стане відомо, чи зобов'яжуть президента Зеленського оприлюднити решту інформації щодо п'ятого президента. Від коментарів попри прохання П'ятому каналу представник відповідача відмовився.
Ми вимагали від президента Зеленського оприлюднити, що саме хто йому повідомляв. Скаргу нашу апеляційну Петра Порошенка частково задовольнили, але фактично все одно відмовили, тому що, я так розумів, Велика Палата хоче змінити мотиви відмови. Коли питали впряму так званого представника президента Зеленського, а чи була така інформація, чи не було, і ви чули відповідь, що ми не можемо цього коментувати. Наша мета в певному сенсі досягнута, тому що ми хотіли показати, що президент Зеленський не здатен відповісти за ті свої слова, озвучені в інтерв'ю. Ми це довели.
Маєток майже на 2 мільйони доларів у Сполучених Штатах Америки. На додачу ще один за 380 тисяч за народження дитини. Редактор видання «Політерно» Андрій Шестяк опублікував розслідування про заможне життя за кордоном доньки міського голови Тернополя Сергія Надала Анастасії. Перша спроба звернути увагу на статки мера та його рідних була ще торік. Однак лише зараз антикорупційні органи взялися за справу. Детальніше розповість Софія Норенко.
Розкішне життя у Флориді доньки міського голови Тернополя Анастасії Надал розпочалося ще у 2018 році. Саме тоді вона переїхала до США для стажування. Зазначається у розслідуванні Андрія Щесняка, редактора місцевого ресурсу «Політерно», який розслідував закордонне багатство Анастасії. Усі подробиці автор виклав у своєму матеріалі на сайті «Дзеркала тижня».
У розслідуванні велася лінія від перших орендованих апартаментів доньки міського голови в центрі курортної перлини Сполучених Штатів до придбаного на ім'я її майбутнього чоловіка таунхаусу в районі Пемброук Пайнс за майже 250 тисяч доларів. Після реєстрації шлюбу у грудні 19-го року та весілля у січні 20-го Рубен Родрігес робить свою дружину Анастасію Родрігес співвласницею зазначеного таунхаусу.
Можна було б припустити, що чоловік Анастасії заможний. Однак, як стверджує автор розслідування, її обранець Рубен Родрігес не мав статків для придбання такої нерухомості. Він старший син латиноамериканських емігрантів, жив у дуже скромному будинку своїх батьків, навчався у бюджетному виші та підробляв на рецепції готелю, де й познайомився з Анастасією. Після одруження за деякий час пара продає свій перший маєток за 300 тисяч доларів, йдеться у розслідуванні. А за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії до України вони купують новий особняк за шокуючі 1 870 тисяч доларів. Крім того, Анастасія нібито отримала від батька в подарунок ще один маєток за 380 тисяч доларів за народження онука, стверджує розслідувач.
Однак це ще не всі дороговартісні витрати щасливих молодят 2022 року. На початку літа 22-го Рубен Родрігес стає власником охоронної компанії City Watch Protective Services, яка з 92-го надає послуги із неозброєної та озброєної охорони для готелів, розкішних кондомініумів, багатоквартирних і житлових будинків у штаті Флорида. Компанія має відповідну ліцензію і під цією назвою її знають у Майамі з 2009 року. Це досить прибутковий бізнес, який може приносити мільйонні доходи своїм власникам.
Ці дані вперше були опубліковані 12 вересня 2022 року. Тоді за кілька днів Сергій Надал, міський голова Тернополя, відреагував на такі закиди.
Інформація про мої маямські вілли за мільйон доларів – фейк. Так само, як і колись про мої іспанські дачі. Їх створювали і будуть створювати. Ця інформація – брехня. Моя донька Анастасія вже давно доросла. Більше 10 років вона живе самостійно. Зараз у неї своя сім'я, у неї окреме життя і своя кар'єра. Як і кожен батько бажає своїй дитині здоров'я і щастя, так і я бажаю, щоб були здорові вона, її чоловік і вся сім'я.
Така відповідь обурила журналіста Андрія Щесняка, і він вирішив піти далі та подати запит до Державного департаменту штату Флорида для отримання виписок із реєстрів та апостилю. Документи, які надійшли у відповідь, підтвердили правдивість розслідування, каже журналіст. Нині Андрій Щесняк вирішив надати ці дані антикорупційним органам.
Прокурором САП внесено відомості до ЄРДР за фактом придбання близькою родичкою Тернопільського міського голови нерухомості в США. Правова кваліфікація – стаття 368 з позначкою 5 Кримінального кодексу України «Незаконне збагачення». Наразі досудове розслідування у справі триває. Про підозру жодній особі поки не повідомлено.
Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Тернопільської міської ради. Однак там речниця міськради Мар'яна Зварич телефоном повідомила, що ситуацію про відкриття кримінального провадження щодо Сергія Надала не коментуватимуть. Досудове розслідування здійснює Національне антикорупційне бюро. Софія Норенко, 5 канал.
Цинізмом Путіна обурений канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив про це під час промови у Бундестазі. Шольца обурило, що Путін бідкався про жертви серед цивільних під час війни на Близькому Сході. Адже війна Росії в Україні також призводить до масштабних жертв серед цивільних українців. Під час промови Шольц наголосив на важливості звільнення з полону Хамасу громадян Німеччини. У Бундестазі були присутні родини цих заручників. Під час промови Шольц також зазначив, що ЄС повинен продовжувати фінансову підтримку України. За її недостатність дорікнув Шольцу лідер опозиції, зокрема й за відмову надати Україні далекобійні ракети «Таурус».
Я більш ніж обурений, коли чую, що російський президент скрізь попереджає, що можуть бути жертви, цивільні жертви військових протистоянь. Більш цинічної заяви годі й шукати.
Zynischer als das geht es nun wirklich nicht.
Є влучання. Московити підтвердили ураження військових об'єктів під час вчорашньої атаки на Крим. Телеграм-канали пропагандистів, посилаючись на власні джерела, стверджують, українська ракета влучила по території складів, де зберігалося озброєння Чорноморського флоту окупантів. Йдеться про селище Сахарна Головка, що біля Севастополя. Як відомо з відкритих джерел, росіяни там ховають власний ракетний арсенал. Військова частина, яка опинилася під вогнем, має руйнування. Щонайменше одного окупанта поранено. Нагадаю, після оголошеної напередодні ввечері в Криму повітряної тривоги, місцеві гауляйтери заявили, що поцілили українську ракету, яка буцімто здетонувала на землі. Керченський міст навіть після ремонту буде обмежено придатний для російських перевезень. Про це повідомляє британська розвідка. Раніше у Кремлі заявили, що Росія достроково завершила відновлення переправи після української атаки у липні. Втім, британські фахівці твердять, хоча міст цілком придатний до використання, вантажівки і бензовози по ньому не пройдуть. Їх треба буде перевозити поромами. Переправа залишається важливим шляхом постачання зброї і обладнання для російських окупантів на півдні України. Проте Керченський міст став значною проблемою для Росії, бо потребує постійного комплексного захисту, зокрема прикриття системами ППО. Завдяки винахідливості української армії та спецслужб здатність росіян захистити переправу і надалі буде під загрозою, зазначає британська розвідка. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин традиційно повернемося до наших розмовних студій.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства.